Привіт, я Юко, і я б хотіла поговорити на тему, що багато художників зараз просто здирають кошти зі своїх підписників. Так, це дуже гучна заява, але я все поясню. До речі, раніше я не бачила, щоб хтось знімав подібне відео, або просто не помітила. Тому, будь ласка, підтримай мене лайком. Що ж, почнемо обговорювати цю незвичайну тему. З одної сторони, це чудово, коли ти можеш монетизувати свою творчість, але з іншої не треба робити тільки це. Так, це круто, коли ти можеш брати комішени, робити адопти, ючі, твої підписники можуть підтримати тебе якось фінансово. І насамперед хочу заявити, що в майбутньому теж хочу брати комішени. Але це відео трішки не про це. Ні, про це, але якщо глянути на це з іншого боку. Так, що ж я маю на увазі? Зараз я бачу, як дуже багато художників, які виставляють в своїх телеграм-каналах пости по типу «Мені не вистачає на цю теніску, задонатьте, пліз». Звичайно, це круто, коли підписники можуть підтримати тебе просто коштами, навіть не замовляючи якийсь комішн. Не купуй адоптів і ючі. Коли твої підписники по власному бажанню можуть тебе підтримати фінансово та задонатити. Наприклад, деякі художники роблять посилання в описі на донати. І окей, це круто. Я таке підтримую, я навіть підтримую, коли в тебе не вистачає коштів на щось, і ти просто просиш підписників скинути кошти, ну, в кого там є зайві, <laughs> розумію, зайвих коштів не буває, але може деяка копійочка є. Але коли це не на постійній основі. Я не розумію художників, яких кожен другий пост «задонатьте пліз на цю річ». Друге, що немаловажне, це художники, які роблять зі своїх соцмереж просто збір адоптів та ючів. Я думаю, це художники роблять, коли не хочуть просити донат. Знову ж, це більш поширено саме в телеграм-каналах. Тобто художники просто роблять кожен пост про адоптів та ючів, і зазвичай з часом адопти перестають бути, по-перше, цікавим підписникам, а по-друге, вони стають вже не такі, як раніше, тому що художник просто починає робити їх на відвали. Тобто там просто, вже знаєте, може бути якась теніска синя та блакитні самі звичайні штани. І, повірте, художники це роблять не для підписників, не для себе, а заради грошей, які вони можуть отримати за це. Чесно кажучи, мене це обурює. Тому що потім художники починають нити, що в них перестали брати адоптів і що в них там, не знаю, не вистачає коштів. Але може просто це потрібно робити більш якісно? На вас підписалися ради того, щоб дивитися на ваші малюнки, комусь просто подобається, як ви малюєте, а комусь ваш всесвіт. І коли ви починаєте робити просто збір адоптів, то, ну, люди деякі починають відписуватись. І тоді художник починає плакати.
Але, блін, може, ти подивишся на корінь цієї проблеми та вирішиш його замість того, щоб нити? Якщо ви хочете робити багато адоптів, вам це подобається, наприклад, мені подобається створювати персонажів, і, може, в майбутньому я пробила, то робіть або це змішано зі своїм контентом, тобто контенту повинно бути більше, адоптів менше, або створіть окремий адопт-шоп, де просто можете публікувати хоч кожен день, і на вас там будуть підписані потенційні покупці. Але в таких випадках не забувайте про контент. Хочу привести в приклад Каторут. Якщо не помиляюсь, то це український художник. І хочу я й привести приклад, як саме не потрібно робити. Сподіваюсь, зараз на мене і фанати не нападуть. У Каторут дуже класна аудиторія, і вона її підтримувала та й досі підтримує. Але нещодавно Каторут трохи спустила свою репутацію. Швидко вас веду в курс діла. Літом Каторут зробила конкурс, де її підписники повинні були намалювати її персонажів. Якщо я не помиляюсь, то на морі. Ну, якась така, знаєте, літна тематика, літній вайб. Ну і типу, в кого така сама оригінальна ідея, то, так би мовити, то і виграв. Були призові місця. Я навіть сама хотіла взяти участь, але потім чомусь передумала. І Катарут сказала, що результат вона зробить десь в вересні. Але не вийшло. Та вона перенесла ще на місяць, а потім заявила, що їй просто не цікаво робити відео з результатами. Але ж ми розуміємо з вами, що їй просто лінь його робити. Та це не все. Вона навіть призові місця скасувала та пояснила це тим, що вона просто не може обрати переможця. Але потім все ж таки обрала під натиском підписників. Як на мене, то це дуже невідповідально. Тобі намалювали, по-моєму, більше 300 артів, а ти відмінила призові місця. Якщо б не підписники, ніхто б їх і не отримав. Ладно, не суть. Так, чому ж я саме Каторут приводжу в приклад, як робити не треба? По-перше, вона не відповідальна, тобто вона не хотіла робити відео з результатами, бо в неї типу нема часу. Але за весь час вона робила адоптів і просила підписників, якщо не помиляюсь, донатити. І вони донатили. І, як на мене, вона поступила дуже неповажно щодо підписників. Тебе беруть адопти та комішени, чи що там. Ну, тобто за тебе підписники підтримують фінансово, а ти робиш отаке. Ну, це дуже-дуже не круто. І це теж ще не все. В останній час я чую, як Каторут багато обдурює на піарі. Тобто в неї замовляють піар і за додаткову оплату вона пише вам пост сама. Але то вона забуває, що хто замовив піар, і людям потрібно нагадувати їй. Як на мене, це дуже невідповідально. Або вона просто бере додаткову оплату за написання поста про піар, але не пише його і кидає пост, який, ну, кинув їй заказчик. Таке я чую з різних сторін. Тому я не можу сказати, що це 100% достовірна інформація, так тільки говорять люди. Але якщо у вас була така ситуація, то напишіть в коментарях. Художники, будь ласка, не дуріть своїх підписників. Це ж просто жах. Хочу зауважити, що я ніяк не намагаюся зачепити або образити Каторут. Навіть якщо це так виглядає, то вибачаюсь. Я просто хотіла привести вам приклад, як робити не потрібно. Та більше сказаного вище про Каторут я сама дізналася зі слів інших людей.
Єдине, я хочу ще похвалити Катерут за окремий Adopt Shop. Ось в цьому можете взяти в неї приклад. І наостанок хочу сказати, що в своїх відео на YouTube теж не потрібно робити багато реклами, та не тільки реклами якоїсь там, а реклами саме своїх соцмереж. Ні, треба вказувати, що у вас там є Telegram, Instagram або якась інша соцмережа, бо інакше підписники можуть про це не дізнатись. Але нещодавно я дивилась таке відео, де людина за хвилин 20 разів 15 вказала, що в неї є Instagram, і що туди треба підписатися та замовити в неї commission. Боже, я не знаю, як я дивилася це відео. Окей, ви можете вказати один або два, або навіть три рази, але не 25. Я реально дивилась то відео і там через кожні 2 хвилини, може навіть менше, просили замовити commission та підписатись на Instagram. Так робити теж не треба. До речі, про Instagram або Telegram зараз я сама вам трошки прорекламую свої соцмережі. У мене є Instagram, де я публікую свої готові арти, та є Telegram-канал, там же, знаєте, більш збір як і скетчів, так і щось іншого і так далі. Що ж, давайте робити підсумки цього відео. Перше. Ми не вимагаємо зі своїх підписників кошти. Ви можете тільки вказати, що ось тут ви можете мені задонатити, але не потрібно робити кожен другий пост про це, як це роблять деякі художники. Друге. Ми не створюємо свого телеграм-каналу збір адоптів YouTube та commission і забуваємо на контент та робимо тільки адопти. По-третє, ми стаємо відповідальними. По-четверте, ми не говоримо за 20 хвилин 40 разів, що треба замовити commission та підписатись на Instagram. І ми не обдурюємо підписників на піарі. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть свою думку в коментарях. До нової зустрічі!